Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І сьогодні у нас з вами дуже цікава, важлива тема – це поняття асценденту. Я думаю, що ви вже багато чули про цей асцендент або від інших астрологів, від мене. Ви чули це в контексті того, що потрібно дивитись прогнози по знаку асценденту, або, в принципі, да, який ваш асцендент, і ви думаєте, який асцендент? Я рак по, по знаку зодіаку, який ще асцендент? Тож, сьогодні ми будемо говорити про це більш детально, для того, щоб ви були в цьому обізнані і взяли з цього максимальну користь, тому що коли ми знаємо свій асцендент, ми, по-перше, можемо розрахувати свою натальну карту, ми можемо звернутися до астролога, ми можемо е, задати будь-яке питання, да, яке нас е, турбує стосовно там, я не знаю, будь-якої ситуації або якогось транзиту астрологічного. Тобто це все ми можемо подивитись, якщо ми маємо цей асцендент, якщо ми знаємо наш час народження, тому що це найважливіша умова е, розрахунку цього асценденту. Е, дивіться, трошки хочу розказати про нього, що він означає. Да? Він не тільки потрібен нам, ну, знання про нього, розуміння свого знаку асценденту, воно потрібно не тільки для того, щоб там знати, де у вас новий місяць або де у вас астрологічна подія, а це ще і додатковий елемент, завершуючий елемент, який складає наше ядро особистості. Я думаю, що якщо ви не новенькі на моєму каналі, ви вже знаєте, що на каналі є серія «Сонце в знаках», якщо я залишу посилання, і є серія «Місяць в знаках», також залишу посилання. Це два головні елементи, які складають наше ядро персоналіті, наше ядро особистості, тобто це наша унікальність. Да? Можна мати сонце в стрільці, да, і всі будуть що, однаковими, однаковими стрільцями? Звичайно, ні. Оцю унікальність якраз і дає а, місяць в різних е, знаках, тобто це наші головні потреби, це наші, наш, від чого залежить наш ресурс, асцендент в різних знаках, тобто от наша така натальна карта, вона і дає оце різнобарв'я, да, такий, а, різноманітність а, такого енергетичного такого коктейлю, да, тому жоден знак е, зодіаку, якщо там їх два, дві людини там за знаком Овна, да, вони будуть різні саме за рахунок цих компонентів, тому що вони в різних знаках і вони проявляються по-різному. Тож, роль взагалі асцендента – це активувати вашу сонячну задачу. А нагадаю вам, сонце – наш головний архетип в житті, да, це наша зовнішня проявленість, це якраз описується в цій серії. Місяць – це наше внутрішнє, наші внутрішні головні потреби, від чого залежить наш ресурс, без чого ми не можемо жити, да, що для нас дуже важливо. А от асцендент – це той фільтр, як ми сприймаємо це життя і як нас сприймають, тобто як ми проявляємось.
Я хочу вам сказати ще на такому, знаєте, психологічному, да, якщо брати бекграунд психологічний, то це певні наші переконання внутрішні, обмеження, можливо, і переконання, і страхи, і тут все намішане, і воно якраз і складає цей фільтр. Тобто, на прикладі, якщо у нас асцендент в раці, да, в знаці раку, то людина буде більш обережна в проявленні. Вона спочатку подивиться, як хто там проявляється в цій кімнаті, чи можна довіряти, тоді вона буде там спілкуватись. Або з людиною, да, чи можна їй довіряти, чи ні. І це не у всіх так. Ви можете подумати, що та ні, ну довіра це ж для всіх важливо. Це не для всіх важливо. Іноді люди роблять перший крок, якщо це, наприклад, у нас асцендент в Овні, і він потім, вже коли щось там зробив, він може подумати, а взагалі, <laughs> чи, чи потрібно це було комусь? У нього просто активність, це його головна така перевага, да? Тому що це дуже активний знак, перший знак, вогняний знак. Тож, бачите, це дає певний фільтр того, як ми сприймаємо цей світ, як нам в ньому проявлятися. Головною умовою, як я вам сказала, це потрібно мати свій точний час народження. Чому точний? Тому що кожен градус змінюється кожні чотири хвилинки. І ви можете мати, знаєте, таке от, якщо ми будуємо вашу карту, да, і дивимося, що у вас останні градуси якогось знаку, і якщо тут помилитись, ви можете бути або по асценденту, наприклад, скорпіоном, або вже стрільцем. Тобто, розумієте, і тут чим точніше у вас ваш час народження, тим легше це буде визначати, щоб не додумувати, щоб не а, там копатись в цій інформації, дивитись на вас, а як ви там проявляєтеся, а як ви там, ну, тобто вже дослідити, щоб вирахувати точно. А якщо це неможливо зробити, то іноді це просто ми дивимося, як людина, а, наприклад, проявляє себе, да? Як астролог це робить? Коли він спілкується зі своїм клієнтом, і він бачить, чи він більш екстравертний, цей клієнт, чи він більше закритий. І тоді вже можна визначити точно, де ж ця людина все ж таки на цьому, да, колі, асцендент в якому знаці. До речі, я залишу картинку, щоб ви могли подивитись, де його ем, шукати, да, коли ви будуєте вашу натальну карту. Він завжди знаходиться на дев'ятій годині вечора або ранку, да? І от той знак, який є на цьому пер, такому перетину, да, там, де така буде стрілочка, то, ем, або просто пряма, да, то це і є ваш знак асценденту. Дивіться, як взагалі його вирахувати. В першу чергу ви можете зайти на будь-який астрокалькулятор. Я вам залишу свій астрокалькулятор, якщо хочете. Ви можете зайти туди, вбити свої дані народження, місце народження і ваш точний час народження. Вам будується натальна карта, і ви дивитесь, який знак йде на дев'ятій годині. Який це знак? Символ. Там буде у вас символ ем, символ знаку зодіаку. І ви будете розуміти, що мій асцендент такий-то. І це не обов'язково буде такий, як ваш сонячний знак зодіаку, да, тобто за яким ви народились. Зазвичай це інший, у вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тому ви можете це розрахувати самостійно. Якщо ви не знаєте свого часу народження, знаєте, наприклад, що ви народились там в першій половині дня або там зранку, а коли це було зранку, да, чи це було в шостій, чи це було о дев'ятій, то є взагалі така послуга, яка називається ректифікація. Якщо ви хочете дізнатися свій час народження, щоб вже й дізнатися і асценденти, побудувати свою карту, то пишіть, ми вирішимо це питання. А, ось, а якщо ви знаєте, це чудово, ви можете навіть зараз, перед тим, як ми будемо переходити до інтерпретації вашого знаку зодіака, ви вже можете зайти, побудувати це тридцять секунд вашого часу і подивитись свій знак асценденту. Якщо вам складно це зробити самостійно, будь ласка, ви можете використати моє навчальне відео, також залишаю посилання тут, і там воно вам дасть можливість і подивитись от крок за кроком, да, як побудувати ту карту. Воно допоможе визначити, як вже маючи вашу карту, розуміння, який у вас асцендент, як накладати будь-яку подію астрологічну. Це також дуже корисно. Ви один раз подивитесь це відео, і ви завжди будете знати, як дивитись будь-який прогноз. Дуже корисно, я його створила саме для вашої такої користі, да, і зручності. І зараз е, хотіла ще, до речі, проговорити, окрім того, що це те, як ми проявляємось, ще й е, зазвичай воно говорить про наші обставини народження. Тобто, якщо у вас, наприклад, йде асцендент в Овні, іноді це можуть бути обставини швидких родів. Да? Якщо у вас, наприклад, асцендент в Козерозі, це може бути затримка, да? Тобто дитинка не народжується, сидить, їй там комфортно і не народжується. Тобто це коли вже, наприклад, визивають, да? Викликають роди. Також це ще може бути, знаєте, питання обмежень. І це може бути, наприклад, обвиття пуповиною. Да? Дитина народжується з асцендентом в раці, ой, вибачте, в Козерозі, і вона має от такі, такий момент при народженні. Тобто іноді це може давати такі обставини народження. Ну і плюс іноді це ще й говорить про зовнішність, але не завжди. От якщо ви бачите, там десь читали про цей асцендент, що це от як людина виглядає. Я вам скажу, що на практиці це не працює. Ну, це може бути елементи, але не завжди і не у всіх. От, як приклад, асцендент в Тільці. Ну, це такі, знаєте, приземисті люди, Да, такі от, можливо, в тілі, така в них косна система, широка кістка, як то кажуть. Ну, взагалі-то у мене багато клієнтів з асцендентом в тільці, які стрункі, тоненькі дівчата. Тому не зважайте на це, це, ну, може там десять відсотків. Але хочу сказати, що велика статистика в мене – це на асцендента в леві, які завжди мають якесь таке кудряве, кучеряве, красиве волосся або густе волосся. У мене навіть сестра, яка має і сонце в леві, і асцендент в леві, уявляєте, да? Це перший дім такий вогняний, левиний, і вона має дійсно густе волосся. Мені з цим не так пощастило. <laughs> Я завжди маю, знаєте, таке тоненьке, і що не роби, бачите, різна генетика в даному випадку. Тому отак це може бути. Іноді у деяких асцендентів це проявляється. Тож майте на увазі, що воно працює, ну, на якісь там відсотки, да, зовнішнє, зовнішній вигляд. І ще нюанс скажу перед тим, як ми перейдемо вже, вже до інтерпретації вашого знаку. Це те, що розрізняють більш такі янські асценденти, да, які проявляються легко в світ, це екстраверти, да, от одним словом, це екстраверти. І це в нас ем, повітряні асценденти та вогняні. Вогняні – це в нас овен, лев, стрілець, повітряні – це близнюки, терези, водолії. Тож ці люди, знаєте, як я казала, да, це такий фільтр сприйняття. В них менше обмежень в тому, щоб там боятися проявитися, да, зробити перший крок. Вони більш екстравертовані в своєму проявленні, вони більш відкриті, да, більш відкриті, більш екстраверти. А от люди, які мають асцендент водяних, водних, водяних, водних та земних знаках, це в нас вода, рак, скорпіон, риби, і е, земля – це в нас телець, діва, козиріг. Тож ці асценденти, вони більш обережні. Тобто, якщо ті янські, да, вони роблять перший крок, то інські, це більш така жіноча енергія, вони е, після того першого кроку відповідають. Да? Вони спочатку дивляться, хто зробив перший крок, і потім відповідають. Тобто це більша інтроверсія. Це непогано, друзі, це і не погано, і не добре, це так, як є. Да? Іноді хтось задає тон, іноді хтось відповідає, ну, це просто так складається, така природа. І зараз ми з вами будемо переходити вже до інтерпретації. Ми з вами поговорили, що таке, да, асцендент. Це те, що активує цю сонячну задачу, як ми проявляємося у світі, як ми реагуємо, який наш фільтр сприйняття життя. Друге, головною мовою ми з вами вже дізналися, потрібно знати свій час народження точний.
Побудувати свою карту, щоб дізнатися асцендент, ви можете на будь-якому калькуляторі, залишаю вам свій. Якщо вам щось не зрозуміло або якісь питання виникають, будь ласка, навчальне відео вам допоможе. Якщо будуть питання, пишіть просто під відео. І взагалі пишіть свій знак асценденту, хто ви, хто присутній на моєму каналі. З вами, до речі, якщо цікаво, спілкується асцендент у Скорпіоні, хоча сонце в Терезах, бачите, повітряне сонце. Тож, переходимо до вашої інтерпретації. Вітаю вас, асцендент у Водолії, дорогі мої водолічки асцендентні. Ми будемо розглядати з двох сторін а, цю енергію, тому що вона завжди має два полюси, позитивний і негативний, і розуміння негативних своїх рис, воно допоможе вам їх скоригувати, а розуміння позитивних, воно допоможе вам, знаєте, зробити на цьому акцент і мати тут фору. А, тож почнемо з негативних, щоб поступово переходити потім в позитивні. Перше, що може відрізняти вас у сприйнятті іншими, іншими, то це зневага чужими інтересами. Да? Тобто це люди, які вони не розуміють розум, поняття закон, да? Закон або норми. Вони бунтарі по своїй натурі. Тобто бунт, революція, оце бунтарство, воно може бути в крові асцендентних водоліїв. А також це може бути безвідповідальність або зневага от законами, як я сказала, традиціями, якимись нормами. А також це мінливість, тому що це в нас про повітря, це про повітряний знак, і ще й упрямство, да, впертість. Тобто ці люди – це фіксована енергія, знак Водолія – це фіксований знак, і вони дуже можуть бути впертими в своїх навіть переконаннях. От якщо воно їм так здається, то так воно здається, і все. І нічого ти тут з цим не вдієш. Тобто знак Водолія – це знак свободи, незалежності, і в мінусі це проявляється як оця зневага, та зневага відповідальністю, обов'язками, зневага нормами, традиціями, тобто вони хочуть робити по-іншому і будуть це робити по-іншому. Також це ще і, знаєте, який елемент може бути у таких людей, коли ви можете бути зовсім стандартною людиною, але займатися чимось нестандартним, да? Це, можливо, там буде щось зовсім таке, там астрологія, да, там і подібне. Або ви можете виглядати неформально. Це взагалі неформали. От водолії – це неформали. І а, ви можете, от знаєте, це приклад Ейнштейна. От він як не в собі, да? Окуляри, це скуйовджене волосся, але він винаходи робить. Да? Тобто от це такий ем, приклад водолійської енергії. Тож ви можете для когось вважатись таким Ейнштейном, але ви чимось так в щось занурені, да? Що люди бачать вас і думають, ну, щось <laughs> він сумасшедший професор. Оце так можуть сприйматись люди з таким асцендентом. Тобто ви можете в чомусь бути оригінальним.
Не обов'язково всім жінкам і чоловікам бути Ейнштейнами, да, в вигляді, але ви в чомусь нестандартні або оригінальні, або у вас якийсь свій стиль, або ви, можливо, там нетрадиційної орієнтації можуть бути, або а, пропагувати за неї. Да? Це все про нестандартність, про оригінальність, про а, бунтарство і революцію. Якщо ми говоримо про позитивні якості, да, то це винахідливість, тобто це люди, які можуть дуже бути винахідливі, от про що я говорила про науку, да, це люди суспільні, які про людей, про рівність людей, за людей, вони разом щось створюють для прогресу майбутнього. І вас можуть так вважати, тобто ви можете бути людиною, яка там працює з кимось, робить якісь проекти, і вас думають, вау, оце вони працюють, як, як типу круто, круто ця людина там влаштувалась, наприклад. Да? Це реформатори в гарному розумінні, да? Коли вони оновлюють щось, коли вони вносять цю реформу в якусь сферу життя або в життя своїх клієнтів. Це може бути, ну, самостійна, незалежна людина, яка прагне до новаторства, да, до пізнання, до неординарності. І а, ці люди, вони завжди їх, на них дивишся, і вони от відрізняються таким, а, знаєте, вони такі передові, та прогресивні, або займаються чимось. Або, до речі, асцендент Водолії – це людина, яка може, наприклад, бути космонавтом навіть, в прямому сенсі астрологом. Вона може займатися там в чомусь, ну, проектному, да, бути науковцем. Це все про Водолія. Вони дуже дружелюбні, тому що вони завжди про рівність, на рівні правах людини, за людей. Тобто це от знак передачі знань людству, да? Тобто воно в якомусь вигляді, ну, за рахунок конкретної людини проявляється в якомусь її оточенні. Ну і настойчивість, да? Це також тому, що це фіксовані знаки. Тож, дивіться, бачите, як вас можуть сприймати інші люди, нестандартну людину, або неординарну, або ви можете в чомусь бути бунтарем, або революціонером. Тому от в даному випадку це от таке у вас сприйняття, і це екстравертне сприйняття, тому що водолій це не той, хто сидить в сторонці, він навпаки, він об'єднує, да, людей, він може бути, знаєте, заводілою в компанії, він може бути тим, хто більше всього там жартує, тому що це про колектив, да, це про людей. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви тут побачили для себе з мінусів, да, що вам потрібно відкоригувати, що вам перешкоджає ну, бути такою проявленою людиною, або, там, наприклад, заважає вам якось жити, а також те, що вам допомагає, яка ваша фора, в чому ваша фора, в чому, в чому ваша перевага. Поділіться, будь ласка, це зі мною і з людьми, які мають такий самий асцендент. І а, тепер ви можете скласти оцей пазл вашого ядра особистості, вашої суті. Тож складіть ваш сонячний знак і стихію, да, це ваш архетип взагалі проявлення в житті, це ті якості, які вам потрібно опанувати. Доєднайте сюди місяць в знаці, да, це ваші головні потреби, це ваш ресурс, і те, як ви проявляєтесь у світі, це ваше комбо. І якщо у вас є якісь інсайти, діліться, буду рада почитати. Дякую вам за увагу, друзі. Якщо у вас є якісь побажання, які серії вам записати на каналі, пишіть, буду прислухатись до вас і бережіть себе.